Давай розглянемо картину "Збираємось на свято". Скажи, хто зображений на картині? Як усіх цих людей можна назвати одним словом? Хто вони один одному? Скільки дітей на картині? Ким вони доводяться один одному? Як назвати одним словом маму і тата? Дайте імена дітям та батькам. Що роблять усі члени родини? Зверніть увагу, як одягнені батьки. Які одяг та взуття розкладені для доньки та для сина? Одяг та взуття – це святковий чи повсякденний? Поміркуйте, куди збирається уся родина в такому святковому одязі. Зверніть увагу на пору року за вікном. Яке це може бути свято? Куди, у які місця можна піти у святковому одязі? Де можна побачити зимовий одяг батьків та дітей? Чому незручно, коли літній і зимовий одяг зберігаються разом? Отже, шафки з початком зими змінили своє наповнення. Пригадайте, який одяг лежав на поличках та вішачках влітку. Який лежить і висить тепер? Придумай свою назву для цієї картини.